Пустий зал, регіоналів нема, регіоналів нема.
Шановні колеги, депутати всі зареєструвалися. Нема таких, хто забувся зареєструватися?
Сесію веде Деменко. Деменко, пан Деменко, він є головою райради, партія регіонів.
Нема. Значить, згідно реєстрації,
Сидить Іваненко, прокурор Гарняк.
коротше говоря, на вимогу громадськості і депутатів районної ради
Це у нас. Слухаємо уважно.
була пропозиція скликати позачергову сесію районної ради. Я функції звернувся і голова адміністрації з листом про скликання сесії, тому згідно регламенту можуть вносити пропозицію про скликання позачергової сесії 1/3 депутатів від загального складу, згідно регламенту, голова адміністрації може подати, якщо є необхідність, і про розглянути питання на позачерговій сесії. Ці функції я виконав. Вчора було підписано розпорядження, вивішено на сайті, всіх депутатів оповіщено. На сьогодні сесія на 11:30 була призначена. Згідно реєстрації з'явилось на сесію 19 депутатів. Згідно регламенту повинно бути мінімум 27. Значить, сесія не має легітимності.
Від якої фракції нема депутатів?
По фракціях у мене нема.
Знімайте, хто питає, наші ті
Реєстрація є. Кожен бажаючий може
Ну я скажу, щоб
говорящі голови.
подивитися.
люди почули, нема депутатів від партії регіонів.
Ну так тут видно, що пустий є то скамейки, де сидять.
Ну як немає?
Тому вийдете людям і розкажете.
Ну як немає? Подожди, як немає партії регіону? Я партії регіону, Анатолій Володимирович партія, Олександр Володимирович, от люди.
Дивіться. Зареєстрований Абдукаримов, партія регіонів, Гришко, Деменко, Іваненко, Ігнатенко,
Усі члени партії регіонів, яких він назвав, вони працюють в адміністрації чиновниками.
І далі. І далі. А вас скільки? 27 чи скільки?
Ну це право депутатів.
Право, що питань нема.
Право депутатів.
Попова з фракції.
Це обов'язок депутатів, а не право.
Харків.
Це похоже на саботаж просто сесії.
Проти українського народу
Це право кожного депутата визначатись, якщо він вважає за необхідне.
і громади.
Звичайно, дуже багато депутатів хворих сьогодні і у відпустці, і у відрядженнях є. Це точно. Значить, сесія неправомочна.